На шляху до демократії четверта міжнародна конференція на тему розвитку громадянського суспільства розпочала роботу на Прикарпатті. Тут обговорюють, як поліпшити практичну співпрацю між держустановами та активними громадянами. До організації конференції долучилася Організація безпеки та співробітництва Європи. Міжнародні експерти вже оцінили потуги українців на шляху досягнення стандартів демократії.
Здесь важно говорить, что изменения, проекты, стремление реформировать ту или иную сферу происходит не потому, что Украина накануне Вильнюсского саммита, а потому что в стране сильное движение по привнесению международных механизмов, международных общепризнанных стандартов.
Зокрема, у 2012 році парламент вже прийняв ряд законопроектів, які створюють нові умови для розвитку громадянського суспільства. На черзі схвалення так званої другої конституції, закону про мирні зібрання.
Впевнений, що з його прийняттям громадянське суспільство отримає нові механізми захисту своїх інтересів, лобіювання цих інтересів і взаємодії з владою не лише у формі, ну, якогось протистояння, так, а у формі конструктивної взаємодії на благо нашої держави.
Також на порядку денному стоїть інша важлива проблема – спрощення процедури реєстрації нових громадських організацій. Напередодні влада дозволила робити це не в Києві, а в регіонах держави. В цьому році фахівці сподіваються на ще ряд поправок.
Сказати, як це буде виглядати вже остаточно, ніхто не може, поки не буде розгляду на Верховній Раді, яка має прийняти все ж таки рішення, в якому вигляді наші пропозиції вони будуть прийняті і як президент їх підпише.
Міжнародна конференція про розвиток громадянського суспільства триватиме до неділі. Її узагальнені матеріали опублікують і передадуть для ознайомлення парламентарям.